Значить, вибори будуть, виборів не буде. Нарешті сьогодні дали відповідь, що виборів у 2024 році не буде, тому що в нас війна і то є не на часі. Я вам хочу нагадати, що війна в нас з 2014 року, а вибори, наскільки ви пам'ятаєте, були в 2019 році. Ще хочу вам сказати, що парламент працює тиждень нелегально і приймає для нас рішення незрозуміло яким чином. Але ж да, ми маємо всі мовчати, і це вже прямо заявив нам наш вождь, що ми не маємо щось говорити, у нас все має бути добре, тому що ми розносимо інформаційно, допомагаємо нашому ворогу. А скажіть, будь ласка, ви не забули, що ми є люди, і ми теж маємо права, до прикладу, Конституція 5. Ми хочемо чути відповіді на наші запитання, на запитання людей, кучами людей задають запитання, ніхто на них не відповідає, тільки працюєте на те, щоб закрити роти тим людям, які говорять правду. Чому ж ніхто не питає, що хоче народ у цій країні? Чому тільки нами керують? Чому, чому і чому? І таких чому у кожної людини дуже багато.